Криємо кришу. Це ту, що в нас зняло. Ось залишок. Оце перекриваємо по новій. Ложимо отак бруси і шалюємо. Сороковкою шалюю. І бруси сороковка. сорок п'ятдесят. Так, через, через раз. Отак виходить. двадцять дощечок отак. Так. Якраз кладемо. А так виходить. Ну, в принципі, нормально. Тепер шифером укриємо. Воно б то, може б і залізо лежало. Ну, я думаю, шифером буде краще. Тож таке, як зніме, так зніме небагато. А залізо зняло двісті квадратів і полетіло аж під посадку. Зараз покажу, яку кучу скинули. Воно ж утепляли. Отака куча. Злізу знизу покажу. Строю, хоч будую сам. Є помічник один, практикант. Працювати нікому. Всі служать. Так що поки так. Хоч не служать, а воюють. Ну, отак. Нормально виходить. Розпускаємо на свої пилорами. Обрізною дощечкою такою. Так що працюємо. Поки що є чим працювати.
Оце отака куча жужелиці. Утепляли цей сарай. Це був корівник. Ну, отак виходить. В принципі, непогано. За той час, який він розкритий, то трошки кирпичі покоцало. Ну, я думаю, ми вкриємо, воно так і залишиться. А може, і під щекатуром. Ну, в принципі, непогано виходить. Шифер осталось привезти і доробити. За день оце збили. До обід працював із практикантом. Після обід сам. І то не весь. Після обід там по фермерських ділах їздив. Так що працюємо. Ну все, доробили. Збили. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Пішов уже дощик. Отак вийшло. Стикували отак. Ну, тут ще трошки є роботи. Підрівняти. І можна починати стелити. Отакий получився каркас. Своїми руками із свого матеріалу. Ну та добре, що хоч дощик пішов. <clears throat> Два з половиною місяці, можна так сказати, не було дощу. А це таки пішов. Соняшничок видно мій. Зелений. Ну та порядок. Багато пішло до, до сток. Отак зробили. Залишилося тут ось прибити лобовку з цього краю. І від теля з торця зашить. Ну, вже по дощу не будемо ми нічого робити сьогодні. Отак тут вийшло.
Ну все, осталось шифер покласти. І кое-які моменти. Все, доробили. Можна так сказати, можна крити. Ото вже хай висохне, підсохне після дощу. Та й будемо крити.